Таким ми пам'ятаємо Кузьму Скрябіна – щирим, люблячим, нескореним, небайдужим. Але все ж є речі, які знали про музиканта тільки рідні. Тепер у нас є можливість побачити Кузьму очима його мами Ольги Михайлівни. Вона присвятила сину книгу «Моя дорога птаха». Прочитавши її, ви отримаєте унікальну можливість дізнатися більше про людину, яку не просто знала, а й любила вся Україна, лідера гурту «Скрябін», письменника, шоумена, телеведучого та просто справжню людину. Книга «Моя дорога птаха» народилась в перші дні після смерті Кузьми, коли материнський біль та смуток не мали меж. В ній пульсують суцільна емоція, живий нерв. Не дивлячись на те, що книга була написана в трагічні дні, єдине, що в ній є у достатку, це любов. Вона умовно розділена на три частини. Своєрідний фотоальбом, як обрамлення до маминої розповіді про Андрія Кузьменка, його казка «Тарасик, тролейбус і Святий Миколай» і підбірка текстів його пісень. Але насамперед це слова, які мама просто не могла не сказати про свого сина, про свою найдорожчу птаху, про те, яким він був і яким завжди буде для неї. Ольга Михайлівна з неймовірною теплотою розповідає про Андрія, відкриваючи нам, поціновувачам його таланту, різні його сторони. Дякуючи їй, в кожного читача є можливість прочитати смішні та сумні історії з дитинства і юності Кузьми. Ольга Михайлівна відкрила нам малого Андрія Скрябіна в школі та в армії, влаштувала нам подорож в генезис родинно вживаного слова «біднесенький», познайомила нас з дуже гарною казкою, яку Кузьма написав для дітей. Пані Ольга дала можливість погортати сторінки книги, яка так схожа на сімейний фотоальбом. Ольга Михайлівна виклала такі дорогі старі фотографії з великою душею для кожного. Для мами, для сина, для музиканта, для письменника, для солдата, для волонтера, для фотографа, бо на її обкладинці просто неперевершений портрет людини з великої літери. Дякуючи мамі Андрія, тепер не виникає питань, звідки ж в Кузьми було так багато доброти й любові. Все з дитинства.
Дуже припадають до душі слова пані Ольги. Я хочу сказати всім мамам, які мають маленьких хлопчиків. Дітей треба любити більше за себе, носити на руках, поки можете підняти з землі. Ніякі муштри чи покарання не зроблять з вашого сина справжнього мужчину. Не бійтеся тулити до себе хлопчика, тримати його за рученьку, допоки це йому потрібно. Ви свою любов переллєте в дитину, а вона, в свою чергу, буде ту любов віддавати іншим. Ольга Кузьменко кожною сторінкою прожила іще трішечки життя Андрія, бо розповідає про те, чим сам би він ніколи не вихвалявся. А цього літа йому б виповнилось п'ятдесят п'ять. Ця книга про те, як жити для інших і бути від того щасливим, жити на відкриту, переживати і хвилюватися, досягати і не зупинятися, допомагати і вірити, із перших днів життя і до останнього подиху. Книгу «Моя птаха» можна віднести до книг, які є довідниками для душі. І хай ця книга дуже особиста, але в Андрія все було таке. Кожна його нота, сторінка чи відверта розмова. І мама в нього є саме такою.